Почався тут ремонт, бачите, так здирали вапно, тут були на стінах вапно, двері будуть мінятись. Ти казав, що буде грубка, але плани змінились, не буде. Стіни пошпакльовані, заармовані сіткою, шпакльовка підсихає поки. Потолок теж гіпсокартоном робився, пошпакльований, сохне. Тут була дерев'яна підлога, то вона знялася і зараз тут стяжка залята. Ось тут вікно, коси зроблені з гіпсокартону, будуть шпаклюватись теж. Тут воно було півкругом таке, зараз стало рівне. Кімната має такий вигляд. Вже трішки змінилось, як було. Потім покажу вам, що з цього всього вийде, як буде в кінці. Ще зараз робочий процес ще. Стіни вже набагато рівніші, як були, хоч тільки пошпакльовані, бо колись під рівень ніхто нічого не робив. Ну, тут, щоб повністю їх вирівнювати, то треба штукатурити, але тут прийнято таке рішення пошпаклювати, заармувати сіткою і буде декоративна штукатурка. Вставились двері, потім це все буде обшиватись, зашпакльовуватись, армуватись сіткою і покажу далі вам процес. Ось так зараз виглядає. Після того, як встановились двері, позароблювались біля дверей, як ви бачите, пройоми, відкоси. Ну і все буде далі робитись. Бачили, як було, як зараз, і побачите, як буде в кінці. Це вже нанесено перший етап штукатурки. Зараз воно буде підсихати і робитися далі потім. Поки що це все має такий вигляд. Тут вже нанесено другий етап декоративної штукатурки. Зараз воно ще підсихає і потім буде покриватися ще. Ось такий вийшов результат. Такі стіни.
Ну, батарея ще буде краситись. І потолок. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше відео.